8 листопада Севастополь відвідала військова делегація з числа головних сержантів стратегічного командування НАТО з операцій та командування Збройних сил США у Європі. Зокрема, гості з НАТО зустрілися з керівництвом та курсантами військово-морського коледжу старшинського складу Академії військово-морських сил імені Нахімова. Детальніше у репортажі Алли Харівської.
До складу військової делегації увійшли офіцер Офісу зв'язку НАТО в Україні полковник Збройних сил Литви Даріус Адомайтіс, головний майстер-сержант повітряних сил Збройних сил Сполучених Штатів Америки Тодд Смол, головний корабельний старшина військово-морських сил Збройних сил Сполучених Штатів Америки Рой Медокс, старший помічник головного сержанта стратегічного командування НАТО з операцій штабс-фельдфебель сухопутних військ Збройних сил Німеччини Уве Шмідт. В гостях у українських військових іноземні військовослужбовці взяли участь у брифінгу за участю начальника військово-морського коледжу старшинського складу капітана першого рангу Євгена Кальніченко. В ході годинної розмови американські та німецькі військові познайомили українців з етапами професійного росту сержантів в їх країнах та заслухали перспективи формування вітчизняного сержантського корпусу.
Головна мета їхнього візиту – це вивчити та ознайомитись з умовами навчання у військово-морському коледжі курсантів. Значить, для того, щоб порівняти, як проходить навчання у коледжах Європи, ну і в військово-морських силах.
До системи вишколу наших професійних сержантів закладено кращі світові напрацювання у цій галузі. Поступове збільшення ролі молодшого командира в армійській структурі потребує нових підходів, зміни застарілих стереотипів та певних знань у сержантів. Цю вимогу часу добре розуміють і самі курсанти коледжу.
Украине предоставятся, мне кажется, новые возможности в сфере политической, в сфере экономической, социальной и так далее. И в плане защиты, обороны и безопасности государства. Вот. Я считаю, что такие встречи нужны для более, скажем так, тесных контактов и общих уже как бы для деления опытом и общих, скажем, выводов уже совместных решений.
Американським сержантам дуже сподобалося в українському військовому коледжі. Вони позитивно оцінили і навчально-тренувальну базу для підготовки майбутніх старшин. А на унікальному тренажері комплексу «Мостик» гості успішно виконали по одному віртуальному маневруванню за допомогою викладачів-інструкторів.
The main issue is that we wanted to show to Ukrainians that NCO, sergeant level, is very important in armed forces, especially in NATO.
Своїм візитом ми хочемо показати важливість сержантського складу, його рівня, так як офіцери планують операції, але втілюють їх у життя сержанти.
Officers are planning level, they're planning operations, and NCOs, sergeants, those guys who are implementing plan and putting into life.
Вони особисто керують солдатами та матросами на полі бою, і там вони у порівнянні з офіцерами генерали.
That's why we have two representatives from the
За традицією у військово-морському коледжі старшинського складу Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова гості сфотографувалися разом у пам'ятника Павлу Нахімову. Після візиту в коледж головні сержанти іноземних військ відвідали пам'ятні місця Севастополя та подякували українським морякам за гостинність.